Виходить.
Виходить. Давай ножкою. Садив дерева якби в себе вдома, фруктові, такі там, ну, колись школою виходили там посадки, чи ще, ну, такі масштабні якби посадки, це вперше. Донечці теж сподобалося, вона активно приймала в цьому участь, вона помічниця, ще та помічниця. Тобто екосистема дуже пошкоджена і нам її ще відновлювати і відновлювати. А я хочу, щоб в мене якби мої діти жили відповідно вільні, незалежні і да, з чистим повітрям.
Ми вже таку проводили ініціативу, вже пробували проводити такі акції для того, щоб хлопців розвантажити, щоб переключити трошки на природу, на інше спілкування. Переважно я розповідаю про ліс, хлопці слухають. Щоб знання якісь певні маємо, тоді передаємо їх для того, щоб і люди розуміли, що ми робимо в лісі, що ми не тільки його там пиляємо, да, як кажуть нас, а ми вирощуємо ліс, дійсно доглядаємо, вирощуємо для того, щоб передати майбутнім поколінням.